Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден виступив із тривожною заявою. Загроза того, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю, є реальною. Наскільки велика небезпека може нависнути над Україною, розкажу просто зараз на каналі Сейчас. Отже, американський президент наголосив, що його турбує можливе застосування Путіним ядерної зброї. Про це він сказав групі донорів у Каліфорнії, повідомляє Reuters. Видання наводить пряму мову політика. Коли я виступав тут близько двох років тому і говорив, що мене турбує пересихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони дивилися на мене так само, як і тоді, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. Це реально, сказав Байден. Тому і зараз лідер США прогнозує подібне нерозуміння. Зазначу, що буквально у цю суботу, сімнадцятого червня, Байден назвав заяви Путіна про розміщення перших одиниць тактичної ядерної зброї на території Білорусі абсолютно безвідповідальними. І тут же нагадаю, що за день до цієї заяви Байдена перші російські тактичні ядерні заряди опинилися на території сусідньої держави. Кривавий кремлівський диктатор додав, що всі російські ядерні заряди мають бути переміщені, цитую, до кінця літа, до кінця року. Вимушена продовжити цитування. Ми цю роботу виконаємо цілком і повністю. Це як елемент стримування. Щоб усі, хто задумається про те, щоб завдати нам стратегічної поразки, не забували про цю обставину, сказав Путін. В Головному управлінні розвідки Міноборони України відреагували на російську ядерку, назвавши ці дії закадичних друзів-диктаторів танцями з бубном, які є цілком очікуваними. Далі пряма мова. Звісно, народ Білорусі вчергове опиняється в заручниках, тепер уже додатково з елементом ядерного аргументу, ядерного шантажу. Чимось додатковим для Європи, для НАТО, для України це не загрожує. Але Путін показує, мовляв, ще може зробити якісь кілька кроків на шаховій дошці, пояснив представник відомства Андрій Юсов. І до слова про НАТО. Тут я додам важливу тезу від генсека Альянсу Єнса Столтенберга. Розміщення ядерної російської зброї в Білорусі посилює вимогу України щодо швидкого вступу у Північно-Атлантичний альянс, вважає він. Тепер дослівно. Альянс із занепокоєнням стежить за подіями у Білорусі, хоч наразі не бачить ознак підготовки до застосування ядерної зброї в осяжному майбутньому. Кінець цитати. І наостанок ще додам аналітику від Інституту вивчення війни. Фахівці оцінили загрозу ескалації через загрозу перекидання ядерки до сусідньої країни. Так от, розгортання російської тактичної ядерної зброї у Білорусі, кажуть спеціалісти, є частиною довготривалих зусиль, спрямованих на закріплення фактичного військового контролю Російської Федерації над Республікою Білорусь.
Аналітики роблять висновок, що дуже малоймовірно, що ці дії означатимуть саме ескалацію. А як вважаєте ви, все-таки реальний удар ядеркою? Або ж це ніщо інше, як блеф з боку Кремля та картопляних пособників агресії? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео, а ще всій нашій команді буде дуже приємно побачити від вас лайк і підписку на наш канал, якщо ви досі не є нашим підписником. Дуже детально про те, як батька хизувався доступом до червоних кнопок, я розповідала у минулому випуску. Пропоную все пригадати разом. Зустрілися два лиха. Олександр Лукашенко дав велике інтерв'ю російській топ-пропагандистці Ользі Скабєєвій. І тут є що розібрати. Вусатий фюрер похизувався, що може застосувати ядерку одним дзвінком Путіну. І більше того, вже відзвітував, що небезпечна зброя у нього в руках. Водночас не обійшовся без чергового роздвоєння особистості. Батька вдав із себе миротворця та розгледів великі передумови для закінчення війни в Україні. Пропоную обговорити усі заяви пришелепкуватого по порядку просто зараз на каналі Сейчас. Розпочнемо із хизування самопроголошеного президента Білорусі ядерною зброєю. Над червоною кнопкою, яку картопляному диктатору вже кілька місяців обіцяє кремлівський хазяїн Владимир Путін, він чахне як кощій над своїм златом. Лукашенко заявив, що його країна вже почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Бомби втричі потужніші, ніж ті, що були скинуті на Хіросіму і Нагасакі. Близько мільйона людей загинуть одразу, холоднокровно заявив він Скабєєвій. До слова, минулого тижня російський недоправитель у Сочі заявив, що російська ядерна зброя буде розташована в Білорусі вже після сьомого-восьмого липня. Ймовірно, Путін готував своєму любому товаришу подарунок до сакральної дати. Адже саме на восьме число припадає рівно п'ятсот днів від початку повномасштабного вторгнення його загарбників в Україну. Тим не менше, щось, і це щось, контрнаступ зе ес у, змусило його попітніти та почати відправляти боєголовки вже. Лукашенко каже, довгоочікуваний подарунок в лапках від свого патрона буде берегти як зіницю ока. Тому ядерка буде роззосереджена по всій Білорусі, а не зберігатиметься в одному місці. І тут же батька втримати себе у руках не може, мовляв, якщо є чим, треба гатити. Псевдопрезидент назвав умови, за яких його держава буде бити смертельними снарядами. Спойлер, без відмашки Кремля – ні-ні. Наведу його пряму мову. Якщо почнеться війна, я що, дивитимусь на всі боки? Зняв трубку, де б він, тобто Путін, не був, він зняв. Він, Путін, зателефонував, я зняв трубку будь-якої миті, навіть ось зараз. Тому, ну, що тут за проблема погодити нанесення якогось там удару, заявив Лукашенко.
За словами Вусатого, причина застосування такої зброї може бути лише одна – це агресія проти Білорусі. Далі цитата. І відповідь буде негайною. Я це заздалегідь говорив уже кілька разів. Я думаю, навряд чи комусь захочеться воювати з країною, яка має таку зброю. Це зброя стримування. Не дай Боже, мені доведеться приймати рішення на застосування цієї зброї в теперішній час. Але жодного вагання не буде, якщо тільки проти нас буде агресія, сказав Лукашенко. Однак, по-перше, Україна, на відміну від російських окупантів чи їхніх білоруських пособників, не погрожувала червоною валізкою. А по-друге, ми не ядерна держава. Тому апріорі не можемо завдати летального удару першими. Тому навіщо взагалі Лукашенко потрібна ядерка? На це питання він відповів у своєму одіозному репертуарі. Навіщо це потрібно? Щоб жодна нога якихось сволот не ступала більше на білоруську землю. Крапка. А вже після бряцання ядерною зброєю вусатий вмить вдягнув маску пацифіста і заявив, що в Україні скоро закінчиться конфлікт, як вони у себе називають геноцидну війну. Ну далі пряма мова. Я не пророк, але в Україні ми закінчимо цю війну. До цього вже великі передумови. Але далі нам ці очманілі з Заходу занадто багато проблем створять. І якщо вони ці лінії, як люблять говорити, перейдуть, буде їм дуже боляче. Лукашенко при цьому стверджує, що Захід нібито страшенно боїться нової масштабної війни і ядерної катастрофи. Ну, або ж, скоріше, сам себе заспокоює. І не обійшлося без нових абсурдних вигадок. На повному серйозі він каже, нібито за тиждень контрнаступу Україна втратила сто п'ятдесят тисяч осіб. От просто почуйте, зараз будуть його тези дослівно. Контрнаступ четвертого-п'ятого числа розпочався, але ми навіть не помітили. Ми це спостерігаємо, бачимо, що там відбувається. Так ось, за цей час українців загинуло щось під сорок тисяч. Загинуло і більше ста не повернуться. Поранені. Майже сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч. І Бредлі горять, і леопарди горять. Так само горять, як наші з радянських часів танки, стверджує диктатор. І не стримався самопроголошений глава Білорусі, аби полізти у справи Криму. Заявляє, що нібито у березні дві тисячі двадцять другого року в ході переговорів України та Росії Київ готовий був віддати Р Ф окупований півострів у тривалу оренду.
Путін мені передає документ, який був парафований делегаціями. Нормальний, навіть щодо Криму, оренда там якась тривала, щодо Донбасу, на Сході. Нормальний договір. Якби це зараз, а зараз уже неможливо. Зараз це вже територія Росії за Конституцією. А був нормальний проєкт і вже домовлялися, що ем зе ес парафують і далі мають визначитися глави держав, підписують та інше. Хороший був процес, але вони від нього відмовилися. Кінець цитати. Справжність його заяв перевірити неможливо. Білоруський диктатор, зазвичай відомий створенням фейків і відвертою неприкритою брехнею. Українська сторона своєї реакції на такі закиди поки не дала, а у Кремлі на Лукашенка образились. Зацитую. Крим – російський регіон. Він не може бути ніким орендований, відрізав особистий глашатай диктатора Путіна Дмитрій Пєсков. Ну а що ви думаєте про такі заяви Лукашенка і найголовніше, чи дотисне його Путін, аби змусити натиснути на червону кнопку чужими руками? Поставте лайк цьому відео, аби його побачило якомога більше людей. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили, і натискайте на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити головні оновлення першими.